Блогерські відвідини Банкової та держнагорода ескортниці від ГУР. У соцмережах розгорівся скандал після зустрічі радника керівника Офісу президента Михайла Подоляка з лідерами думок, які за круглим столом обговорювали важливу діяльність інфлюенсерів під час війни. Принаймні так вони розповідали у своїх соцмережах. А ще більше питань виникло, коли виявилося, що столична блогерка Ксюша Манекен з Офісу президента вийшла з відзнакою ГУР, датованою ще жовтнем минулого року. Про це розповіла в інстаграмі. То за що в ГУРі роздають державні нагороди? Далі в сюжеті.
Тільки-но вийшли з гостини на Банковій, українські зірки інстаграму одночасно починають хизуватися візитом і публікують відео та фото з Офісу президента у своїх соцмережах.
Але кожний, хто хоча б щось робить на інформаційному фронті, залишається в Україні, донатить чи проводить будь-яку іншу суспільну роботу, важливий, бо це дійсно дає результат. І цей результат помітили в ОП.
Так світлину з Михайлом Подоляком підписала блогерка Таня Парфільєва. Фотографію з радником керівника Офісу президента опублікував і Олександр Залізко, той самий ініціатор голодної туси у День пам'яті жертв Голодомору у Львові. Світлину блогер підписав оптимістично. Нехай у 2023 році все буде так, як сказав цей розумний чоловік. Та як саме буде у 2023-му за версією Подоляка, блогер не уточнив. Під час зустрічі з радником керівника Офісу президента інфлюенсери обговорили нюанси блогерства та чим вони можуть бути корисні. Принаймні так вони розповіли у своїх дописах. Серйозну розмову розвеселило запитання про закінчення війни від однієї з гостей Офісу президента.
Прямо 2023 рік. Все закінчиться.
На Банкову запросили з десяток українських інфлюенсерів, на що користувачі соцмереж відреагували по-різному.
Запросили на зустріч до Офісу президента так званих лідерів думок. Чувака, який минулого року був ведучим російського холостяка разом з Тіматі. Франківчанку, яка в одному з інтерв'ю заявила, що не буде більше говорити про війну, бо її заблокують.
Це дуже стандартне мислення Офісу президента, який так здобув перемогу на цих виборах через роботу, через соцмережі, Інстаграм. В питаннях війни, мені здається, політика має бути виваженою і спікери мають бути розумними. Це подібні люди, які просто зробили собі популярність на якихось хайпових темах, вони не можуть бути комунікаторами і щось пояснювати в питаннях війни.
Військовослужбовець Збройних сил України Анатолій Штефан у своєму фейсбуці обурюється, що відомі українцям блогери-мільйонники 8 років відмежовувалися від війни, а нині вони гості на Банковій.
А ці мільйонники 8 років, коли зверталися до них, писали у відповідь: "Ми проти війни, ми за мир, це не наша війна, це все політика". І лупили іпсошні наративи.
Та найбільшу критику викликала присутність в офісі глави держави колишньої ескортниці, а нині блогерки Ксюші Манекен. Про своє цікаве минуле дівчина сама зізнавалася. Після зустрічі вона похвалилася не світлиною з Подоляком, а відзнакою за сприяння воєнній розвідці України. У своєму блозі Ксюша Манекен неодноразово заявляла, що немає різниці, якою мовою говорити, та що неважливо, чий Крим, головне, що там все мирно. Такий бекграунд викликав ще більше критики, особливо у військових.
Чому це погано зі всіх боків? По-перше, багато людей, багато загиблих дівчат, саме жінок, які воюють на лінії фронту, вони ну, не отримують таких нагород, а навпаки можуть отримати там грамоту чи просто подяку. Це не мотивує людей на фронті. Це з першого боку, чому це погано. З другого боку, чому це погано? <clears throat> Тому що таким чином нівелюється сутність цих нагород. Державна нагорода чи просто нагорода – це подяка, умовно кажучи, держави, тобто всіх нас з вами, за певні дії, за певні героїчні дії.
Після шквалу негативних коментарів Ксюша Манекен відповіла на хейт.
Тогда, в 2015 году, у власти был Порошенко. И, к сожалению, таким количеством информации, как сейчас, мне кажется, никто не обладал. Лично я не понимала, что происходит на самом деле. Сейчас я знаю, что важно, чей Крым, и Крым наш.
Якщо Крим уже зрозуміло, чий, то спілкуватися Ксюша продовжує російською. У ГУР у коментарі «Українській правді» підтвердили, що Оксана Волощук, вона ж Ксюша Манекен, справді отримала нагороду. Утім, за що розвідка не розголошує.
В умовах, коли країна перебуває в стадії широкомасштабної збройної агресії ворога, національні спецслужби використовують всі засоби, передбачені чинним законодавством, але якщо ця операція має довгостроковий характер, то можна було б обмежитися лише нагородженням цієї особи у вузькому колі високопоставлених розвідників для того, щоб не створювати якісь інформаційні приводи для внутрішнього і зовнішнього ворога.
Якщо у ГУР не розповідають, за що Ксюша Манекен отримала нагороду, то в Офісі президента пояснили, для чого на Банковій збирали лідерів думок.
І, на жаль, не всі так розуміють природу цієї війни, як багато хто з вас. Тому завдання в мене не просто говорити з тими, хто на одній зі мною мові розмовляє, а говорити зі всіма і пояснювати складні питання в складних аудиторіях.
П'ятий канал намагався отримати коментарі і самих учасників зустрічі на Банковій, однак вони не знайшли можливості поспілкуватися. Марта Шикула, Валентин Стрельцов, П'ятий канал.